Світові ринки пішли вгору після того, як Дональд Трамп відмовився на 90 днів від запровадження високих тарифів для цілої низки країн, оприлюднених у день, який сам він назвав Днем визволення Америки. Єдина країна, для якої Дональд Трамп зробив виключення, це Китайська Народна Республіка, для якої запроваджено мита аж у 125%. Дональд Трамп підкреслив, що це мито для Китаю віддзеркалює небажання Пекіну домовлятися із Сполученими Штатами. Однак, поки ми очікуємо реакції керівництва Китайської Народної Республіки, яке, очевидно, готове до виклику з боку Дональда Трампа, інші країни зітхають із полегшенням. Адже на всі ці держави, які були згадані у виступі Дональда Трампа в Розарії Білого дому, тепер розповсюджений загальний тариф у 10%. А це зовсім не 30 чи 40 чи більше тарифних відсотків, які були запропоновані Дональдом Трампом під час його розповіді про нову тарифну політику Сполучених Штатів.